Stick together, I'm telling you from the start.
Дякую вам. А, я кілька слів ще скажу, якщо ви не проти, звичайно. Дуже коротко там. А, я дуже тішуся, що я можу бути зараз з вами. Я тішуся, в принципі, що ми можемо бути разом. Ем, нагадую собі, перш за все, собі, кожен день, що війна триває наша. І ми маємо бути дуже ефективними. Кожен день. Якщо ви маєте волонтерів, яким ви довіряєте, будь ласка, допомагайте їм кожен день. Не один раз. Е, якщо не маєте таких волонтерів, то знайдіть. Знайдіть волонтерів, яким довіряєте, і допомагайте. Якщо ми не в З С У, то ми для З С У. Іншого варіанту у нас немає. Ми не маємо права цього зробити. Будьмо свідомими українцями, це дуже важливо. І такі речі дуже потрібні. Нам треба ходити в ресторани. Нам треба один одного підтримати, ходити в театри. Тому що якщо ви не підете в ресторан, то власники ресторану збанкрутують. І ці люди, які, ну, вони не будуть мати роботи. Ну і так далі, і так далі. Якщо не ходити в театр, то можна мозгами поїхати. Тепер для мене останнім часом я ніколи не бачив стільки людей в театрах. Ну, до мене завжди ходили, бо я класний, звичайно. <laughs> Але по всій Україні я ніколи не бачив, щоб так люди ходили в театр. Парадокс. В час війни людям потрібно трішки не відволіктися, а перезарядити батарейки. І я дякую, що ви тут. Е, допомагайте війську, допомагайте один одному. Коли ви бачите, що людина переходить з російської на українську, то це, курче, це найкращий варіант. Ну, це теж перемога. Підтримуйте один одного в цьому. Дуже тішуся за такі речі. Е, та, бо коли ти переходиш з російської на Україну, то ти більший, на українську, ти більший патріот, ніж, наприклад, я. Я все життя українською говорив, бо я ріс в україномовному середовищі, мені не треба було боротися за це. А людина, яка сама дійшла до цього, це більший герой, ніж я. Ну, і от так далі, і так далі. Тобто шукаємо один в одному теж, за що ми любимо один одного. І от, ну, ця вистава просто про то. Дякую.
Браво!
А наступного разу з цією виставою ми будемо в Чернівцях, знаєте коли? чотирнадцятого лютого. Так. Але ми будемо не в цьому залі, будемо в іншому залі. Знайдіть нас, прийдіть, приводьте своїх друзів. Це буде круто, е, обіцяю. І ще скажу одну таку штуку, яка для мене, ну, дуже важлива. Одного разу після вистави до мене підходить жінка і каже: дякую. Ну, виключи, я говорю важливі речі, що ти музику включив? Давайте. Це не кінець, я людям говорю важливі речі. Понабираю, знаєте, помічників по оголошенню. Так от, підходить жінка після вистави і каже: дякую. Завдяки цій виставі я наново закохалася в свого чоловіка.
А я, в мене комок, знаєте, в горлі, ну, бо я дуже сентиментальний. І я кажу: Боже, це найкраще, що я міг почути в житті. І я, знаєте, що їй сказав? Кажу: дякую. А тепер, Оля, їдемо додому. Дякую вам, Чернівці! Не всеремось!
Браво!